Доброго дня, Миколаїв, одинадцяте серпня, двадцять третій рік. Все ми їздимо, їздимо, заглядуємо на своє просо. І ніяк ми не можемо дочекатися, коли ж ми на нього заїдемо. Вже їздили, їздили, вже приїхав, вже думаю, якщо що, ще тиждень і будемо косити. Ось, маємо, повисихали вже, підсохли китиці, трошки лишилися, є вже геть сухі. Є такі, що, хоча тут ваги немає, але вони зламалися. Ось пересохли вже, як я знімав відео. В цьому році дуже великий чомусь різнобій. В основному посіві. Але то, щоб як вийшло, ще не біда була. <laughs> Одні сюрпризи в цьому році на просі. Такого ще в мене не було і я не бачив. Просо починає ось китиця, маємо китицю. І з нижнього листка знову вилазить китиця. І це на кожному просі. Ви подивіться, ось основна китиця. З-під листка лізе ще одна китиця. І ось тут нижче виросла ще одна китиця. Ага, а ось з-під кожного листка вилазять китиці. Ось. І це на кожному просі, яке не взяти. Ось. Любе просо беремо. З-під кожного листка вилазять китиці. Це, звісно, добре. Врожай буде супер. Але поки ми дочека-, ми чекали, щоб основні китиці всі засохли, то поки ми будемо чекати ті, то наступить зима. А це я до чого? Отак воно дійшло до того, що мені казали, а як ти будеш збирати без десикації? От сьогодні я, ви подивіться, які китиці вилазять. Ось з-під листка вилазить китиця, ось основна китиця, а ось Листки зава- Ось основна китиця, а ось під листка ще вилазить китиця. І це на кожній рослині. І це на кожній рослині. Ви подивіться, ось. Ой. Ось я вирвав. Основна китиця. Одна китиця. Друга китиця. З-під кожного листка вилазять китиці. Це такої я ще не бачив. Ой, що з ним робити? Не знаю. Мабуть, сьогодні будемо їхати купляти декват і хай лежить. Зараз у нас обіцяють дощ. Ми його не будемо трогати, тому що декват, ну, це така штука, що побризкав і відразу треба збирати, а ні, то просрав весь врожай. А врожай у нас центнер по п'ять дасть. А якщо ми побризкаємо декватом і проморгаємо збирання, то ми можемо нічого не отримати. Ось так гарно вже верхня почала підсихати. Біда, прямо біда. <laughs> Як біда? Це добре. Воно кидає додатковий врожай, і так ми можемо отримати дуже гарний врожай. Але, але, що робити? Побачимо по погоді. Нам там обіцяють більш-менш після виходних сонячна погода, сонце, без дощів. Можливо, можливо, все-таки, все-таки ми його обробимо. Але я вам обіцяю, все одно є в нас місце, де ми будемо збирати без десикації. Все одно, все одно ми проведемо збирання врожаю, якщо не тут, то в іншому місці. Ось такі аномалії. І такі гарні китиці вилазять, я вам скажу. Прямо гарні китиці. Щоб ще дочекатися того врожаю, то тут не знаю. Замість одної отримати іще дві-три китиці. Ось, вилазять. Тут вона вже суха, а з-під кожного листка вилазить, о, ви подивіться, яка китиця гарна. Вилазять китиці. Ну нічого. Ось така штука. Ось такі аномалії. Я такого не зустрічав. Може, хтось зустрічав. Пишіть, розкажіть, що робити.
Ось такі справи. Підписка, вподобайка. Слідкуйте за розвитком подій. Все в нас буде добре. Врожай ми все одно зберемо. Як воно, не як, так, не так. Але ми його зберемо. І все в нас буде добре. Ми надіємося. Маємо надію. Слава Україні! Будьте всі здорові!